Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про перенесений матч десятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Зоря Луганськ, Шахтар Донецьк, що відбувався на арені Лівий берег на околицях Києва. Гірники в разі перемоги відірвуться від київського «Динамо» на чотири очки. На трибунах в віп-секторі разом з офіційними особами донецького клубу Палкіним та Даріо Срна бачимо керманича збірної України Сергія Реброва. Вчора він переглядав гру київського «Динамо», сьогодні «Шахтаря», кольори яких захищають кандидати на потрапляння в заявку на Євро дві тисячі двадцять чотири, де всі ми, українці, надіємося на вдалий виступ наших хлопців. Гірники довго розхитували захист Зорі, доки грузин Азаров не взяв гру на себе, увірвався в штрафну суперників, де, рухаючись з центру наліво, обійшов декількох опонентів і навісив на дальню стійку, яку в стрибку замкнув Данило Сікан. Але при цьому вдарився в штангу коліном, що боляче, тому довелося надавати термінову медичну допомогу, а рахунок став один нуль на тридцятій хвилині. На сорок другій хвилині Зоря могла зрівняти рахунок, коли пішов навіс на Гереро в штрафну, але голкіпер Шахтаря Різник на виході завадив пробити легіонеру з Панами, причому пролетів повз м'яч і рукою заїхав в шию Гереро. Арбітр не вбачив в цьому порушення. На самому початку другого тайму знову Гереро в центрі уваги. Прорив по правому краю, виграна жорстка боротьба з Матвієнком, якому потім надавали допомогу за межами поля. І дуже небезпечний простріл в центр воротарського, де Бондар на пару з Різником не дозволили Горбачу вразити ворота Шахтаря. Пішла відкрита гра, коли на атаки гірників футболісти Зорі відповідали своїми небезпечними випадами. Аж тут неприємність для номінальних господарів. На п'ятдесят сьомій хвилині отримав другу жовту картку Андерсон Джордан, що трансформувалося в вилучення, і далі Зоря гратиме без бразильського захисника в меншості. І потрібно визнати, видалення струснуло луганську команду. Футболісти в білій формі заграли за себе і за того видаленого хлопця, та й ще й за всіх тих, хто на лаві запасних. А свої команди натхненно підтримували глядачі на трибунах. То шанувальників Зорі чути голосніше, то Шахтаря. Все-таки велика справа, коли є фанати на стадіоні.
Тому гол у відповідь не дивує. Зоря відбилася від чергової атаки Шахтаря, точним пасом запускається в прорив по лівому краю Гереру, який виводить по центру віч-навіч з воротарем Ігоря Кирюханцева. Різник нічого не зміг вдіяти після влучного удару повз нього в рамку. один один, сімдесят третя хвилина. Гірники ринулися вперед і знову нарвалися на небезпечний удар. Зоря хоче виграти, втім як і Шахтар. І більш високий клас гірників зіграв свою вирішальну роль. Те, як вони розіграли результативну комбінацію на вісімдесят шостій хвилині, викликає повне захоплення. Декілька пасів в один дотик, які вінчає скидка Ласіни Траоре назад на лінію штрафного під удар Артема Бондаренка один два. Вболівальники Шахтаря вибухнули гучним морем позитиву. А тут ще й Невертон з третім голом підіспів. Знову після технічної передачі Траоре один три, дев'яносто плюс перша хвилина. Отже, Шахтар Донецьк набирає п'ятдесят п'ять очок і лідирує в поточній українській прем'єр-лізі. Кияни другі, п'ятдесят один бал. Наступний матч, до речі, гірники грають також з Зорею. Отже, чекаємо цю гру після сьогоднішнього видовища з палким вболіванням, викриками «Шахтар, Шахтар» та «Луганськ, Луганськ», українськими піснями, короткої, але точної характеристики бункерного та виконанням гімну України перед фінальним свистком. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.